У мене для вас є дві новини. Одна хороша, одна не дуже. І обидві ці новини стосуються вашої пам'яті. Так, все, що потрапляє в ваш резервуар, тобто в вашу пам'ять, запам'ятайте, воно нікуди не зникає. І хороша новина, ті, хто навчаються зі мною на моїх курсах, і отак пазлик за пазликом вивчають, допрацьовують, дороблюють, все, що ви вивчали раніше, воно спливає поплавком на поверхню. Найнеочікуваніші моменти. Тут ви пригадали, тут слово згадали, фразу. Тому треба вчитися постійно, вивчати, знаєте, заповнювати свої прогалини. Але є і погана новина. Якщо ви в свій мозок закидуєте хлам, то він там і залишається. Знаєте, як в шлунок оце щось закинули, так якщо в шлунок ви закинули, то є абсорбенти, для мозку, на жаль, абсорбентів нема. Тому насичуйте себе важливим, корисним, тим, що вам потрібно, а не всякою непотрібною шушерою. Bonne journée!